Як мінімум з одним пунктом мирного плану КНР Україна не погоджується. Про це розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, пише «Європейська правда». Йдеться про односторонні санкції. Ми вважаємо, що санкції – важливий інструмент. Та загалом це цікавий документ. Ми його вивчаємо. Ми маємо вивчити його від початку до кінця і зробити власні висновки, додав Кулеба. У Кремлі не прокоментували першу річницю війни. Ймовірно, тому, що Російській Федерації не вдалося досягнути жодних поставлених цілей. Уже понад півроку немає і значних територіальних здобутків, передає Американський інститут вивчення війни. Путін намагатиметься представити катастрофічні військові невдачі Росії як необхідний досвід, який вона використовуватиме для підготовки до майбутньої агресії НАТО проти Російської Федерації, припускають аналітики. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган запропонував допомогу Анкари в досягненні миру в Україні шляхом діалогу. Про такі наміри він повідомив під час телефонної розмови з Володимиром Зеленським. Заявив про готовність своєї країни до посильного внеску в наближення миру і врегулювання ситуації на основі припинення вогню і діалогу. Цитує Ердогана турецьке державне інформагентство «Анадолу».